На відкритому новини. З вами Ніколь Савченко. І у наступні 10 хвилин про головне. Вітаю! На брухт вранці у Синельниківському районі наші оборонці неба знищили ворожий шахед. Про це інформують у повітряному командуванні «Схід». Вранці росіяни вгатили по Нікополю та Мирівській громаді. Внаслідок обстрілу постраждав 32-річний чоловік. Його госпіталізували у стані середньої тяжкості. Понівечений спортклуб, будинок, авто, а ще господарська споруда. Про це повідомляють Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Він рятував трьохсотих на Авдіївському напрямку, коли росіяни скинули боєприпас з FPV-дрона. Тоді військовослужбовець Тарас отримав важкі поранення черепа, ока та термічні опіки. Моя колега Альбіна Гриненко дізналася історію захисника, у якому зараз стані боєць та заради кого пішов боронити Україну. Дивіться у сюжеті.
Розтрощена уламками голова, вибите праве око, термічні опіки, велика рана завглибшки 6 сантиметрів. Кілька годин лікарі одного з медзакладів Дніпра боролися за життя військовослужбовця Тараса.
Видалені саме великі, крупні уламки кісткові. Ви бачите, тут ми їх нарахували 7,
Тарас – водій бойової машини. На фронт пішов із перших днів Великої війни. Як отримав поранення, захисник пам'ятає до кожної деталі. Тоді він вивозив трьохсотих з Авдіївського напрямку, як раптом ворог скинув боєприпас з FPV-дрону.
І взірвалися. І буквально секунд 30 нічого не пам'ятаю. Очнувся від того, що взаді машині всі кричать. Почав надавати медичну допомогу, побачив сам по собі, що я не вспіваю через те, що я стікаю кров'ю.
Нині Тарас вже йде на поправку, кажуть лікарі. Медики вже зробили першу пластику воїну, аби зберегти його обличчя.
щоб не залишати дефекти, тому що через 2 тижні, 3 тижні буде на цьому місці вм'ятина, буде те, що буде руйнувати зовнішній вигляд. Тому ми виконали первинну пластику з використанням титанових імплантів.
Після одужання у військовослужбовця є кілька бажань.
Спокій. І не хочеться війни. Хочеться бути вдома і бути біля дитини. Хочеться побачити, як моя дитина піде в перший клас.
Тарас каже, також хоче, аби його шестирічна донька Владислава жила у вільній країні і за це буде боротися до останнього.
Я люблю свою дитину. Ну, і кожен батько любить свою дитину і свою сім'ю, і заради них я пішов воювати.
Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».
10 мільйонів – стільки українські артистки Alyona Alyona та Jerry Heil зібрали для відбудови Великокостромської гімназії на Дніпропетровщині. Про це повідомила одна з артисток на своїй інстаграм-сторінці. Дівчата вирішили запустити збір ще перед початком Євробачення 2024. Я нагадаю, заклад у 2022 році зруйнувала російська ракета.
Понад 1 мільйон гривень збитків на ремонті укриттів. У Кривому Розі викрито начальницю відділу освіти виконкому та п'ятьох співучасників, зокрема колегу бухгалтера, а ще директора спортивної школи та трьох підприємців. Про це повідомляють Дніпропетровській обласній прокуратурі. Зловмисники внесли неправдиві відомості до офіційних документів щодо вартості будматеріалів. Під час обшуків правоохоронці вилучили кошти, документацію та автомобілі. Усі підозрювані під вартою. 50 літрів алкоголю, 100 електронних сигарет і понад 1000 пачок цигарок. І все це незаконний товар. У Дніпрі правоохоронці провели рейд, перевірили точки продажу та вилучили продукції на майже 200 тисяч гривень. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції області. Перевірки тривали з 24 по 27 травня. За цей час оштрафовано 15 порушників. Інспекція триватиме і надалі у торгівельних павільйонах і магазинах. Школярі Дніпра йдуть на канікули. 30 травня – останній навчальний день. Чи буде свято останнього дзвоника, кожен заклад освіти вирішує самостійно. У міській раді повідомляють, загалом випускають понад 15 тисяч школярів, більшість – дев'ятикласники. Вони звільнені від державної підсумкової атестації. А учні 11-х нині активно готуються до національного мультипредметного тесту.
Підготовка проходить плідно, окрім того, що вдома готуюся зі своїми викладачами, ми готуємося в школі. В школі дуже добре організовані курси. Ми проходимо завдання рівня НМТ і формату такого ж самого. І це дуже допомагає і згадати матеріал, і пропрацювати якісь моменти, які, може, самостійно десь забула.
На відміну від попередніх років, 4 предмета обов'язкових. До цих предметів включені такі предмети, як українська мова, математика, історія України – це обов'язкові предмети, і один предмет за вибором випускника.
Попереджайте батьків, куди йдете, будьте обережні на мостах і не ходіть на водойми. Ці та інші поради надають в управлінні ДСНС Дніпропетровщини. Рятувальники наголошують, річки та озера – топ-місця для дітей. Вони проводять там час, навіть якщо вода занадто холодна для того, щоб купатися. Тож радять говорити з підлітками про потенційні загрози та правила поведінки, аби їхнє дозвілля було безпечним. На нас знову насуваються брудні дощі. Та цього разу не з Сахари, а з Азії. В Україну йде циклон з Каспійської низовини. Про це журналістам «Відкритого» повідомили в регіональному центрі з гідрометеорології. Там кажуть, через бурю може помутніти небо і погіршитися видимість. Та чи зачеплять пилові опади Дніпропетровщину, поки невідомо.
28-29 травня створюються умови для перенесення на територію України повітря з пиловими частками. Уже покращення ситуації 30 травня, тобто буквально ці 2 дні при випадінні осадків, опадів може бути брудний дощ.
Подарували дітям і дорослим казку. У Дніпрі відбулося лазерне шоу вистави «Аліса в країні див». На сцені танцювальні колективи, гімнасти та циркачі. Чим вражали глядачів, знає наша Антоніна Чуйко.
Усім відома Аліса, Капелюшник та Червона королева. На сцені гімнасти, артисти та танцюристи, а у залі тиша. У захваті від побаченого Олена. На шоу жінка прийшла разом із маленькою донечкою Соломією.
Вперше вона от подивилась, якраз їй дуже теж сподобалось все. Сиділа з захватом, дивилась все. Просто чудово, дуже сподобалося, особливо гімнастки.
У захваті від номерів і пані Анна. Жінка прийшла, щоб підтримати донечку, адже вона на сцені.
Неймовірно, я реально не очікувала такого яскравого шоу. Усі костюми, все продумано, дуже круто.
Жінка переконана, такі шоу потрібно влаштовувати частіше.
Це дуже важливо для наших діточок, це дуже важливо для їхнього розвитку. Нехай хоча б тут в них буде ця краплинка дитинства.
Не зводила погляду зі сцени і пані Катерина. Жінка говорить, хоча й доросла, але в казку повірила.
Мені дуже сподобалось, стільки талановитих дітей, це просто прямо the best of the best. Мені дуже сподобалось.
На сцені лазерне шоу-вистава «Аліса в країні див». Головну роль дорослої героїні виконала Дар'я Майчук. Дівчина ділиться, персонаж їй дуже імпонує.
Це про дитячі мрії, я вже не дитина, на жаль, і я можу себе зворотньо повернути у дитинство, прийти в якісь нереальні просто місця, де є казкові герої, просто фантастичні.
До шоу також залучили лазерні технології та LED-екран. Спеціалісти впевнені, це додало магічності.
Це симбіоз праці дітей, творчих колективів, циркового майстерства, Я вважаю, що це дуже цікаво буде, коли актори в постановці своїх номерів використовують лазерні технології і вони доповнюють друг один іншого.
До лазерного шоу вистави залучили 7 різних колективів, як танцювальних, так і акробатичних. А все, щоб повернути дорослих у дитинство, а малечу занурити у казку, говорять організатори.
Кожен з нас Аліса. Тобто ми всі Аліси, ми всі, коли ми маленькі, ми мріємо стати дорослими. Коли ми дорослі, кожен з нас хоч трішечки повертався в дитинство і хотів там побути, так? І це для нас дійсно це життя таке в нас. Ось на цьому і поставлена задум режисерський цієї вистави.
На цьому зупинятися не планують. Організатори обіцяють у майбутньому порадувати глядачів новою виставою. І нагадують, для дітей-переселенців і дітей з аутизмом квитки безкоштовні. Антоніна Чуйко та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».
На цю годину в мене все. Ще більше новин шукайте у наших соцмережах та на сайті OpenTVMedia. Побачимось!